Всім привіт! Корисні поради для городників. Сьогодні у випуску. Які рослини не можна саджати поряд з кропом, щоб не нашкодити? Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Кріп – досить невибаглива культура, але трапляються випадки, коли дачники не можуть похвалитися смарагдовою зеленню. У чому ж справа? Якщо ви забезпечили полив та сонячне місце кропу, а він погано росте, придивіться до рослин, які ви розміщуєте поруч із ним. Щоб не було проблем, треба вибирати ідеальних сусідів. Досвідчені дачники радять розміщувати поряд на грядці з кропом огірки, помідори та редис. Ці культури сприяють нормальному зростанню та розвитку зелені. Також добре, якщо поряд з кропом зростатиме цибуля. Причому це сусідство корисне як одній культурі, так і іншій. Вони захищатимуть один одного від шкідників. Ще однією причиною того, що кріп не росте, може бути те, що ви посіяли його дуже рано. Ґрунт для кропу має прогрітися до п'яти-восьми градусів. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.